В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Казахська казка «Чому в ластівки хвостик, мов ріжки?» Давно колись правив світом страшний змій Айдахар і жив тим, що пив кров. Нікого не жалів. А підлий комар був у нього на побігеньках. Гукнув якось змій комара та й наказує йому: «Облети всю землю і покуштуй кров усіх живих істот. А коли повернешся, розкажеш мені, в кого кров найсолодша. Тих я зводитиму з світу». Полетів комар, виконав наказ і повертається назад. Дорогою трапилася йому ластівка. «А куди ти літав?» «За наказом повелителя мого Айдахара облетів усю землю, щоб дізнатися, в кого найсолодша кров». «І в кого ж?» «Найсолодша кров у людини», – гордо сказав комар. Ластівка занепокоїлася. «Не кажи, комаре, змієві правди. Людина добра, не губи її». «Ні, скажу». Ластівка знову. «Благаю тебе, комарику, не роби людині зла. Вона мій друг і захисник». А комар сміється. «Ні, скажу». Прилетів комар до Айдахара, і ластівка вже кружляє, кружляє. «Ну, – засичав змій, – розповідай про все, що розвідав. Не дай Боже, скажеш неправду». «Володар мій і повелителю, – почав комар, – скажу тобі щиру правду, нічого не приховаю. Найсмачніша, найсолодша кров у...» Хотів сказати у людини, та не встиг. Ластівка стримголов кинулася на комара і відщипнула його гострим дзьобом кінчик язика. Закружляв комар над змієм, але нічого вимовити не зміг. А ластівка весело джеркоче. «Я знаю, Айдахаре, хто хотів сказати тобі служка. Найсолодша кров у змія». Розлютився змій, скрутився в клубок, стрибнув в небо, роззявивши пащу. Але ж нема пташки спритнішої за ластівку. Метнулася вона вбік, Айдахар тільки за хвостик її вхопив. Та рвонулася ластівка і втекла від лютої звірюки. А страшний змій з трьома пір'їнками в зубах упав з висоти на землю, вдарився об камінь та й навіки затих. Ось чому в ластівки хвостик, мов ріжки, і ось чому люди завжди так шанують цю пташку.